Цього дня тисяча п'ятсот вісімдесят третього року у Лондоні задокументували перший у світі випадок страхування життя. Тоді віцемер міста Річард Мартін застрахував життя торгівця сіллю Вільяма Гібсона на триста вісімдесят три фунти. За умовами поліса, у разі смерті чоловіка його сім'я мала отримати чотири тисячі вісімсот фунтів. Невідомо, як склалася доля першого застрахованого мешканця Лондона, утім сьогодні страхування – це спосіб захистити себе, своє майно і навіть бізнес від різних ризиків. вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року відбулась битва під Ватерлоо, селище неподалік Брюсселя. Це був вирішальний бій між французькою армією під командуванням Наполеона та об'єднаними силами англо-голландсько-німецьких і пруських військ. Як результат – перемога коаліції. Чергове фіаско змусило Наполеона зректися влади вдруге. Один із найвідоміших імператорів Європи помер у вигнанні на острові Святої Єлени. Слава українському війську! Такими словами закінчив свою вітальну промову Симон Петлюра на другому всеукраїнському військовому з'їзді. Він розпочався у Києві вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року попри заборону від тимчасового уряду Росії. Присутніми були більш як дві тисячі делегатів. Другий з'їзд, як і перший, продовжив процес українізації армії. Головний результат з'їзду – проголошення Українською Центральною Радою першого універсалу, котрим була задекларована автономія України. вісімдесят п'ять років тому на Чернечій горі в Каневі на могилі Тараса Шевченка встановили бронзовий пам'ятник. Подію приурочили до ста двадцятип'ятиріччя від дня народження поета. Скульптором бронзової фігури Шевченка заввишки три з половиною метри став Матвій Манізер, а архітектором – Євген Левінсон. Того самого дня відкрили літературно-меморіальний музей Тараса Шевченка. Культовому британському музиканту Полу Маккартні сьогодні вісімдесят два. Популярність до уродженця Ліверпуля прийшла, коли він був у складі рок-гурту «Бітлз». За десять років існування квартет підкорив увесь світ. тисяча дев'ятсот сімдесятого Маккартні пішов з гурту та розпочав сольну кар'єру. Його альбоми продаються мільйонними накладами. Він шістнадцятиразовий володар Греммі і часто потрапляв до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший музикант та композитор новітньої історії. А яким буде вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.